Добрий день, шановні друзі! З вами знову я, Кузовенкова Альона, і сьогодні ми поговоримо про віднімання раціональних чисел. Але спершу я би хотіла пригадати з вами деякі моменти з додавання і показати, як ми вже тепер будемо записувати, коли ви добре знаєте правила додавання. Наприклад, мінус 15 додати 13. 13 дорівнює. Давайте подивимось, який знак більшого за модулем числа. Це знак мінус, тому що мінус 15 за модулем більше, ніж 13. Тож ми цей знак виносимо сюди. Далі відкриваємо дужечку для того, щоб нічого не загубити. І пригадуємо, якщо у нас знаки різні, то ми виконуємо яку дію? Віднімання. Отже, модуль числа мінус 15 – 15, мінус модуль числа 13 – 13. У нас буде 15 мінус 13 – 2. Ми переписуємо мінус 2. Другий приклад. Мінус 16 плюс мінус 14. Давайте візьмемо. Одразу модуль, знак більшого числа який? Мінус. Виносимо за дужки мінус. І далі виконуємо яку вже дію, якщо однакові знаки? Додавання. 16 додати 14. Дорівнює мінус 30. Третій приклад. 17 плюс мінус 12. Дивимось, який знак більшого за модулем числа. Додатній, тому що 17 більше за модулем. Давайте спершу ми будемо ставити цей знак за дужечками. Плюс. А тепер різні знаки, значить виконуємо дію віднімання. 17 мінус 12 дорівнює 5. Знак плюс. Ребята, ще раз уважно, на що вам потрібно звернути увагу? На те, що у нас буде стояти перед дужечками, а воно визначається тим, який знак стоїть біля числа з більшим модулем. І яка дія буде виконуватись в самих дужках. А ця дія визначається тим, різні знаки чи однакові знаки, мінус і мінус, у наших доданків. Отже, тепер переходимо до віднімання раціональних чисел. Спершу я вам розповім правило. Щоб знайти різницю двох чисел, можна до зменшуваного додати число, протилежне від'ємнику. Певно, що ви це знаєте, але тільки нагадаю. Мінус 15, мінус 9. А зменшуване тут мінус 15 зменшуване, а від'ємник мінус 9. Від'ємник.
І тепер наше завдання виконати дані дії. Давайте спершу перепишемо з вами зменшуване. Мінус 15 залишається незмінним. Тепер нам потрібно виконати дію додавання і додамо ми число протилежне числу 9. Число протилежне до числа 9 буде мінус 9. Далі виконуємо звичайне додавання, ви вже знаєте. Виносимо знак більшого доданку за дужечки, відкриваємо дужечку. Знаки у нас різні, тому ми будемо дію виконувати додавання. Мінус 15, тобто 15 додати 9 дорівнює мінус 24. Давайте спробуємо виконати і таку дію. 17 мінус 47. Зменшуване залишаємо незмінним 17. Додати число протилежне числу 47, тобто мінус 47. А далі виконуємо дії, які ми вже знаємо. Отже, ставимо знак більшого доданку, точніше, доданку, у якого більший модуль, за дужечки, мінус ставимо, тому що 47. А тепер пишемо, ми бачимо, що у нас різні знаки, тут плюс, тут мінус, значить ми будемо виконувати дію віднімання. Більший за модулем доданок, мінус менший за модулем доданок. І у нас вийде мінус 30. Отже, ще раз нагадаємо правило, щоб знайти різницю двох чисел, можна до зменшуваного додати число протилежне від'ємнику. І тоді виконуємо дії додавання. Отже, з вами знову була я, Кузовенкова Альона. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на мій канал. А головне, пам'ятай, у тебе все вийде. До нових зустрічей!